Добрий вечір. На Еспресо ТВ вечір з Миколою Княжицьким. Ми працюємо в прямому ефірі. Я зараз хочу зайти на сайт Еспресо ТВ і подивитися, що сталося за останні хвилини перед тим, як ми зайшли в студію. Отже, е- Маломуж, це колишній керівник зовнішньої розвідки, заявляє, що військової інтервенції на схід та на південь не буде. Е- Андрій Дещиця заявляє, міністр закордонних справ, виконуючий обов'язки міністра, що Росія намагається підірвати зусилля О Б С Є. Росіяни затопили українське судно «Хмельницький». Після президентських виборів ми будемо готові підписати економічну частину угоди з Є С, заявив прем'єр Яценюк. Е, Путінський гаманець, який підпав під санкції С Ш А, є громадянином Фінляндії. Ці і більше новин читайте на сайті еспресо крапка тв. Там же ви можете дивитися і наш ефір. Так само наш ефір вже зараз ви можете дивитися в кабельних мережах телекомпанії «Воля». Ми ведемо мовлення на тому місці, де раніше був російський пропагандистський канал ен те ве. За що компанії «Воля» ми дякуємо, як і тим іншим кабельним мережам, які увімкнули Еспресо ТВ до своїх розкладів, до своїх пакетів. Маємо надію, що інші кабельні оператори теж, теж зможуть вімкнути наш канал. Еспресо ТВ користується е, ліцензією е, Республіки Латвія. Завдяки цій ліцензії, підписаній угоді, яку Україна ратифікувала, Конвенції про транскордонне телебачення, ми маємо законне право знаходитися в всіх кабельних мережах України, так що запрошуємо до нашої ретрансляції. Коротко скажу про наших гостей. Ми будемо говорити з заступником міністра внутрішніх справ Миколою Величковичем, з Семеном Глузманом, відомим громадським діячем, дисидентом, а також з молодими людьми, з якими я зустрівся сьогодні. Вони зателефонували до мене з проханням записати декілька слів російською мовою, звернення до своїх знайомих, які живуть в Росії, для того, щоб зрозуміли вони, що відбувається в Україні. Ми розговорилися, ці молоді люди роблять дуже багато цікавих і соціальних проєктів. Я запросив їх в студію, і наприкінці нашої програми ми подивимося і на їхні проекти, і поговоримо з ними. Чому вони це роблять, як виникла ця ініціатива, що таке справжня соціальна журналістика, і чи журналістика це, чи просто громадянська і творча позиція. Отже, вечір з Миколою Княжицьким в ефірі. Микола Величкович у нас в гостях. Микола, вітаю.
Добрий вечір.
Ну і почнемо з візитки.
Микола Величкович, заступник міністра внутрішніх справ, народився вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. За його власним твердженням, в одному з інтерв'ю має глибоке українське коріння, вихований у відповідних традиціях, звідки черпає настрій і спрямованість до національного духу. Закінчив Львівський державний університет імені Франка у дев'яносто четвертому році, отримав кваліфікацію історика-викладача історії. Майже п'ятнадцять років займався викладацькою діяльністю на посаді старшого викладача у Львівському державному інституті фізичної культури.
В самообороні Майдану був від самого початку її створення. Один зі співорганізаторів, заступник керівника самооборони по організаційних питаннях. Одним з головних завдань своєї роботи в Міністерстві внутрішніх справ вважає для себе допомогу в реформуванні. Президент Всеукраїнської федерації українського рукопашу «Гопак».
Ну, от така візитка, додам від себе, що з Юрієм Величковичем, братом Миколи, ми в школі сиділи за однією партою. Коли я написав про це на Фейсбуці, тут же мене звинуватили в кумівстві. Хоча з Миколою ми не бачилися справді дуже багато років і побачилися на Майдані.
Дуже багато.
Як бачилося дуже багато людей, які губили один одного в Україні, в інших країнах, бо тут приїжджало підтримувати українську демократію багато людей не лише з України. Я побачив таких людей, яких навіть не сподівався побачити, які знали або мене, або моїх батьків, або мою дружину, або її родичів. Україна – це одна велика сім'я. Всі ми тут знайомі і всі ми вміємо об'єднуватися в критичні моменти. Так, Микола?
Так.
Як так сталося, що е, ти опинився на Майдані? Коли це відбулося? Як ти прийняв це рішення? І я тебе бачив фактично з перших днів в е, самообороні.
Ну, на Майдані я опинився ще двадцять п'ятого листопада. Якраз ще коли стояли на Європейській площі, частина, частина стояла на Майдані Незалежності біля стели. І вже так стало, ну, після тих подій, коли е, була, не була підписана е, угода з асоціа... ну, про асоціацію, вже двадцять дев'ятого числа вже планував, вже планував їхати додому, вже мої багато друзів поїхало, е, вже якби розчаровані тим процесами. Я мав їхати двадцять дев'ятого додому. Але е, так склалася доля, що я, ну, вирішив з товаришем машиною повертатися до Львова тридцятого зранку. А в п'ятій годині мені подзвонили, що Майдан розігнали. Я жив в хостелі недалеко від Майдану і не повірив, думав, що це якийсь, ну, жарт, якийсь фейк. І коли вийшов на балкон, подивився, що справді Майдан порожній, ну, це, ну, це стало початком того, що ми зараз бачимо. І тридцятого зранку ми з, з Андрієм Парубієм вже були біля Михайлівського собору і там е, брали участь в розвитку всіх тих подій, які потім ми, ми бачили тих за останні три місяці.
А ви були знайомі з Андрієм до цього?
Ми з Андрієм знайомі ще з вісімдесят дев'ятого року, коли ми разом працювали в експедиції археологічній, разом навчалися в університеті, на історичному факультеті. І разом з Андрієм ми багато пройшли в тому житті, багато пройшли через різні етапи. Ну, за більше як двадцять, ну, фактично порядка двадцять, за двадцять п'ять років багато що пройдено і прожито.
Я знаю, що ти завжди захоплювався бойовим гопаком. Навіть не просто захоплювався, а фактично, ну, така традиція існувала в Україні колись, а от в такій сучасній Україні ти її фактично відновлював.
Не я починав, не треба тут також мені зайві лаври приписувати, бо справді я гопаком почав займатися ще в дев'яностому році, це порядка майже двадцять чотири роки тому. Були цілі групи ентузіастів, які у Львові і в інших регіонах, які почали займатися, почали відроджувати, робити якісь перші дослідження. Ну і почавши, почавши з, з дев'яностого року займатися цим, спочатку займався як, як аматорство, як, як хобі, пізніше це стало більш так професійно, почав викладати, тренувати. Ну, а з, закінчив навіть аспірантуру у Львівському тоді ще інституті, тепер вже університеті фізичної культури. І з дев'яносто дев'ятого року я викладач саме гопака як виду одноборства у Львівському університеті фізичної культури.
Якщо закінчив аспірантуру, то, мабуть, публікувався, мав якісь праці про це.
Так, і є і праці, і статті наукові, і навчальний посібник у співавторстві. Тобто є здобутки і наукові, і методичні. Ну, керівник, від перших днів і, і до тепер я був керівник спортивної спеціалізації, якраз по, саме по гопаку, як виду одноборства у цьому навчальному закладі.
А як сталося, що ти став заступником міністра? Це очікувано було для тебе?
О, це ціла пригода. Е, так сталося якраз, коли двадцять третього числа, коли відбулося, коли, коли призначили нового спочатку виконуючого обов'язки міністра, і мені сказали, що ти плануєшся на заступника міністра. Чесно кажучи, я три рази пив каву і думав, що це просто поганий жарт. Але коли мені сказали, збирайся, поїхали в міністерство, ну це, ну, це був спочатку такий шок, ну не шок, тому що ну, ми до шоку привикли іншого, але кажу, це було настільки несподівано, коли ти а, в, з Майдану, в, в, в бронежилеті, в бафі приїжджаєш в Міністерство внутрішніх справ, якому ще буквально два дні тому стояли по різні сторони барикад і були дуже ті гострі події, там зі стрільбою, смертями і так далі. Це був, ну, ну, так, це якийсь був якийсь сюрреалізм, ну, такий, такий різкий перехід. Ну, чесно кажучи, це було дуже важко перебудуватися психологічно, переключитися.
Коли ти побачив, як це міністерство влаштоване зсередини, це те, що ти очікував, чи тебе щось здивувало?
Микола, чесно кажучи, я ще, я ще починаю, ну, ще далі дивуюся, тому що це нова система. Я ж працював в вищій школі. І тут, і тут попадається в, в ту систему, яку ми звикли, що вона така, ну, репресивна, така, ну,
Mm.
Інший світ. І фактично вийшло так, що ну, шок, не шок, здивування, не здивування, а доводилося просто включатися в ту роботу, ну, незважаючи на те, що ніколи в тій системі не працював. Взагалі, я цивільний. А проходжу в систему, яка є жорстка, така з іміджем, та вона і такою була, то що іміджем такою була, репресивною. І от зараз це йде одночасно і знайомство, і якби вникання в суть, що відбувається, а і одночасно йде робота над тим, щоб пробувати змінити не лише імідж, бо імідж це можна сказати, це якийсь антураж зовнішній, але пробувати змінити саму схему, брати, брати участь в команді, яка пробує змінити імідж, яка, яка пробує змінити структуру, схему, відношення, принципи, ну, міняти систему.
Але дуже багато людей е, нарікає е, і засуджує, ну, громадянське керівництво, перш за все міністра Авакова, звичайно, але ти теж людина цивільна. І ці засудження такі дуже протилежні. З однієї сторони кажуть, о, прийшли цивільні люди, які нічого в цьому не розуміють, треба було ставити фахового міліціонера. А другі кажуть навпаки, о, там лишилися всі міліціонери, треба було їх повиганяти і призначити цивільних людей. Чув же ти таку критику, так? Як ти на неї реагуєш? Як ти сам сприйняв те, що ви, цивільні люди, прийшли керувати міністерством?
Те, що останній раз я це чув сьогодні зранку, коли прийшли колишні працівники ДАІ відстоювати керівника ДАІ, який є зараз, якого поміняли на іншого, і ну, що ви... Ну, тобто це, то що ти кажеш, я чув сьогодні, з самого ранку. Ем, відбувається дуже просто. Ну, як, дуже просто, ну, розказати просто, але насправді важкі процеси. Частина суспільства хоче одразу змін. Швидких, термінових і вже. Їх можна зрозуміти. Вони, вони очікують від нової влади, від нової команди швидких, якісних змін. Друга частина, про яку ти сказав, справді є люди, які є в системі давно і з недовірою дивляться до цивільного міністра, до цивільного заступника міністра і до тих реформ, які пропонуються. Тому що о, ну, вони переживають, що буде знищена система правоохоронна, це буде якийсь, ну, щось таке, як дискусійний клуб, якийсь, якась така структура, яка, ну, з острахом дивляться, що вона зможе виконувати правоохоронні функції. І оця дилема двох, двох бачень, двох різних поглядів, якби сходиться на нас, і ми дістаємо ударів з двох сторін. Ну, але з другої сторони, ми розуміли, що ми йдемо. Ми розуміли, що е, ми будемо нести відповідальність за те, що було зроблено в міністерстві до нас, і те, що е, має бути зроблено е, нами і, і далі.
Угу.
Ми це чудово розуміємо. І, ну, це такий виклик, певний виклик новій команді. Чи ви зможете зробити систему правоохоронну керованою, але більш гуманістичною, ніж вона була сьогодні.
От яке завдання ви перед собою ставите? Коли Саакашвілі прийшов, це була зовсім інша країна, зовсім інша ситуація. Країна маленька, ситуація така, що була величезна підтримка, в нас велика країна, таке страшне, ну, складне, я би сказав, посткомуністичне суспільство. Міліція була деморалізована після всіх цих подій, бо використовувалася абсолютно не за призначенням. От яке у вас завдання? Що ви хочете створити? Ви ж якусь ціль для себе е, вимальовували з української міліції?
Перша ціль сьогодні, я чесно кажу, це спрямування всіх зусиль для збереження української державності. Якби це звучить, ну при чому тут правоохорон, ну, правоохоронний, е, правоохоронне міністерство до обороноздатності? Насправді, всі зусилля зараз усіх силових структур спрямовані до одного – збереження стабільності в державі і відпір агресору. Тому що навіть ті самі внутрішні війська, які брали участь до, до закону, до прийняття закону про Національну гвардію, які ще стояли недавно на Грушевського, на Інститутській, супроти людей, сьогодні є одні з тих частин, які зупиняли е, і стояли, ну, тобто, обличчям до агресора і пробували, і, і ті робили процеси, якби, зупинки іноземної інвазії. Ну, це складно, Микола. Насправді це складно. Е, важко сказати.
Е, дивись, е, Національна гвардія. Я приїхав на е, полігон, коли туди приїхали хлопці з Майдану. І от вони разом ходили з міліціонерами, які там служили в тих частинах, причому це такі частини, це спецпризначенці, які е, не просто внутрішні війська, так? І от приїжджають туди хлопці з Майдану. Які між ними зараз стосунки? Вони знаходять спільну мову, вони розуміють один одного?
Заходять. Е, відбувається дуже болючий процес. Процес перетирання і м, розуміння, спілкування, розуміння. Тому що хлопці з Майдану приїхали, багато з них були від першого дня, від тридцятого листопада, від першого грудня, які пройшли через всі ті бойові дії за ті місяці. І для них було дуже складно сприймати цих людей, які їх навчають, які є на полігоні, які поряд з ними тренуються, як тих, які можуть бути якби, з ними стояти пліч-опліч е, в разі небезпеки для держави. От зараз відбувається в, по великій мірі переоцінка, не, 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 хотів би сказати, не вибачення тих людей, які робили злочини, а переоцінка стосунків і переоцінка е, бачення, е, що, що, що важливо.
Мгм.
Тому що е, ті люди, які чинили злочини, ті люди, які робили е, ну, розстріли, їх, ну, їх чекає від, ну, покарання, законне покарання. Але багато було людей, які просто стояли там, бо їм було наказано стояти. Ті самі солдати-строковики. Хлопчиська по вісімнадцять, по дев'ятнадцять років, які по наказу там стояли, ну, які можуть бути до них зауваження, претензії, якщо вони їх поставили, і, і вони мусили там стояти. Бо навіть коли, ви згадайте, коли були ті протестні заходи, коли тих ВВшників витягали, там забирали, то було що? Їх забирали щити, забирали шоломи, але їх не били. Бо це, розумію, це чиїсь діти, це чиїсь там е, брати, і відношення було до них інше, ніж до Беркуту. І тому хлопці, які зараз є на полігоні, попри те, що розуміючи, що це ж ті самі, ну, колишні ВВшники, але вони мають, ну, якби розуміння, що це зовсім інше. І вони сюди приїхали не е, конфліктувати, а вчитися. Вчитися обороняти е, батьківщину, обороняти свою країну.
З ними працювали, з цими міліціонерами внутрішніх військ? Я коли спілкувався з нашої сторони барикад, і з Беркутом, і з ВВшниками, і з іншими спецпризначенцями, то багато з них таке враження, що вони були зазомбовані. Що їм розповідали про Майдан якісь жахи, такі, як зараз росіянам розказують через російське телебачення, що це там негідники, які йдуть вбивати, і вони навіть пробували так переконати, з ними проводили якусь роботу спеціально. Ви от розібралися в цьому, чи вони, от чому вони так думали?
Ну, перше, ми спілку... були випадки, коли звідти переходили хлопці з Беркута. Був такий випадок, навіть був раз, коли вночі один з хлопців з Самбора, з Львівщини, втік з військової звідтам, в цивільне, його друзі, які були на Майдані, він з ними сконтактувався, і ми, і ми з ним говорили, що... І він, і, і він казав так, що в них один, одне джерело інформації, це їхнє керівництво. Їх відрізали від будь-яких джер... від будь-якої іншої інформації, не то що альтернативної, від будь-якої іншої. І їм розказували, що тут ну, стоять ну, зом... вбивці, терористи, які фінансуються ну, з величезними коштами, яким оплачується всім, тільки тому вони тут стоять. І оце промивання мізків, фактично воно до певної міри мотивувало, ну, тих, які стояли по ту сторону.
Mm.
Mm.
Я думаю, що їм, їх добряче, їх інформаційно прокачували. І ну, от те, що ми зараз бачимо по Росії, ну, це, я думаю, що це технології одні й ті самі. Ми от, от було дуже навіть, чому кажу, ті самі технології, ну, це, це зрозуміло. Бо навіть та інформація, яка прийшла зараз, як в Криму стріляли в одну і в другу сторону, провокують. Те саме, що ми бачили на Майдані, ну, стрільба була також, є така інформація. Бачимо, що це є, це є одна технологія.
Тобто була справді, були люди, які стріляли одночасно в дві сторони.
Є така інформація, вона перевіряється. Ну, я чудово розумію, що я комусь відповідати, ну, говорити доконані факти.
Ні, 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 не обов'язково. Я ж розумію, на якій ти роботі, тому я запитую настільки, наскільки ти можеш сказати.
Але є така, але є така, е, ну, є така і перевіряється інформація про те, що стріляли. Бо навіть хлопці кажуть, що навіть кулі, якими були поранені обидві сторони, дуже подібні.
Угу.
Але це, це, можливо, це був пусковий механізм. Можливо, це, ну, патрони всюди однакові. Ось, але, але що мені важливо, що це пробивання мізків, ну, це дуже серйозна річ, яка зараз бачимо.
Я чув, що міністр Аваков говорив про те, що з Єгором Соболєвим, який очолює люстраційний комітет, зараз буде проводити певну люстрацію у Міністерстві внутрішніх справ.
Цінний комітет.
Що це таке? Може декілька слів розказати про це?
Було запропоновано, зважаючи на ті конфліктні ситуації, які виникли навколо міністерства, навколо призначень, точніше, міністерства. А ми бачили, що є різні лобісти і з різних таборів, в разі політичних, тобто ті, які зараз перемогли, і пропонували різні кандидатури, мовляв, хороших спеціалістів. Але коли е, вони були...
Я розумію, що ти... Я, я поясню глядачам. Ти не був в політиці, от зараз тільки її відчув і, мабуть, зрозумів, наскільки складно працювати. Коли існує коаліція, то попри всю демократичність цієї коаліції, а там різні є люди в цій коаліції, є такі, які раніше були в більшості, то кожен для того, щоб цю коаліцію втримати, а вона для України потрібна в цій, по суті, військовій ситуації, пропонує свої кандидатури чи на керівників обласних управлінь, чи на їхніх заступників, чи ще кудись, так?
Ну, це зрозуміло. Ну, це зрозуміло. Але коли ті були ті призначення, то відбулася е, реакція суспільства. Особливо, коли були неоднозначні або якісь е, кандидатури, або були саме якісь до них ну, закиди конкретні, такі звинувачення там, чи в корупційних якихось діяннях, чи якихось інших моментах. І як суспільство почало сприймати, е, міністерство розуміло, що потрібно міняти підхід. В першу чергу підхід до кадрів призначень, не одноособово там в закритому режимі, але враховувати і думку суспільства. Для чого? В ситуації, коли міліція має неоднозначне реноме, ну, скажімо так, негативне, Негативне сприйняття. Ситуації, коли суспільство хоче брати участь, у, бути співучасником якихось управлінських процесів в країні, загалом і в, в, в тих чи інших регіонах, зокрема. І суспільство не хоче, щоб ними керували люди, які є, ну, ну, з, з, з якими є нехороші речі, з якими є якась корупція, з якимись є якісь, можливо, злочинні дії.
От я показував тобі повідомлення на Фейсбуці, яке мені написали, що люди скаржаться в Черкасах, наприклад, є в інших містах.
Та, про Черкаси. Та. І тому було прийнято рішення долучити до кадрових призначень о, о, на рівні областей, це як керівників обласних управлінь ем ве ес, керівників, особливо це дуже драстично для людей, керівників ДАІ, залучити громадськість. Для чого? Щоб дати можливість не тільки про, пролюструвати, про, перевірити тих людей, які пропонуються, але, можливо, запропонувати нові кандидатури, які, можливо, не до кінця е, нове керівництво знає, бачить, тому що система там більше двохсот тисяч людей, це, ну, зразу важко розібратися. Але долучити до того тих людей, які можуть, ну, посприяти, запропонувати якісь інші кандидатури. І таким чином, е, щоб громада стала е, спів, е, якби, учасником прийняття рішень. Тобто не, звичайно, що голосування, ми хочемо цього, але таким чином, запропонувавши кандидатури, запропонувавши інформацію про них, чи, чи негативну, чи позитивну, щоб сказати, наскільки та людина чесна, порядна, і таким чином дати можливість справді відібрати кращих.
От якщо чесно говорити, ви контролюєте всю міліцію зараз на Заході, на Сході?
Микола, ну, будьмо реалістами. Особливо, коли ми говоримо про е, Крим, важко говорити про якийсь контроль. Ну, є там, є контроль, тому що дзвонять і е, контроль, говорять, що ми, ну, себе частина каже, ми, ми приймали присягу Україні, ми у Україні. Є, звичайно, такі, які відійшли в тому самому Криму. Е, В, на Сході е, ситуація, на півдні ситуація також є контрольована. Ми також розуміємо, що вони опинилися в дуже важкому стані. Тут спочатку вони брали участь в Києві в тих процесах Інститутська, Грушевського, і тут же через якийсь тиждень часу вони опиняються в ситуації, коли Росія вводить свої війська, і в регіонах, які, ну, мали свій якийсь, можливо, якийсь частково, якісь там ну, ну, позитивне відношення до російської сторони, і в них дуже відбувається дуже таке переосмислення, важке, скажімо таке. Тому що е, на Заході ситуація більш така спокійніша, тому що, перше, і менше брали участь вони в процесах київських, ну, тоді під час Майдану, і все-таки Захід є Захід. Тобто тут ситуація є, як в кожному регіоні ну, скажімо, контрольовано, скажімо так, контрольовано.
Я не хочу випитувати, може, ті речі, які ти сказати не можеш, але хочу запитати. Багато людей нарікає, що немає гучних затримань. Я розумію, що прокуратура спочатку має видати ордер, і що не завжди вона доручає це міліції, але часом доручає ес бе у, особливо коли це стосується міліціонерів. Але чи очікуються такі затримання, яких очікують, яких люди чекають по цих, чи ведуться розслідування по тому, що відбувалося на Інститутській, по цих вбитих людях, чи буде якась інформація про це, чи це все зникне?
Є ряд категорій, по яких ну, посадовців, дії яких розслідує у підслідності прокуратури, ем ве ес або ес бе у. Порушено десятки, якщо вже, а може вже і більше, навіть сотні перевалило, а може і більше, кримінальних справ по різних посадовцях, по їхніх діях, не лише теперішніх там, по сепаратизму, але і тих дій, які були до, до цього. Вже, вже не по, ну, вже енна кількість подано в розшук таких, ну, осіб першої категорії. По розстрілах на Інститутській вісімнадцятого двадцятого ведуться кримінальні справи, при тому, що всі справи веде, оскільки там були задіяні прав-, працівники правоохоронних органів або силових структур, то цей, цим займається безпосередньо Генеральна прокуратура, де і ем ве ес, і ес бе у, і УДО допомагають, надаючи свої дані, свої, свої, ну, якісь свідчення, долучаючи своїми слідчими до проведення слідчих дій.
Мгм.
Але кажу, це в підслідності Генеральної прокуратури. Справи ведуться. Бо ми розуміємо, що це дуже резо-, це не тільки резонансно, фактично, ну, більше ста вбитих це, це злочин, фактично це, це військовий злочин. Тому що стріляли люди по, ну, стріляли по мирних, без, ну, беззахисних громадянах. Тому що
Вони будуть покарані, їх знайдуть?
Микола, їх, їх шукають. Дуже багато частина втікла, і е, ми зараз бачимо, що є оперативна інформація, що значна кількість людей, які можуть, можуть бути причетними до тих розстрілів, знаходяться зараз в Криму. Е, в, е, декілька десятків беркутів, е, які є в київському Беркуту, зникли разом зі зброєю. Можливо, ну, можливо, я, я це припускаю, саме вони брали участь в розстрілах, тому не чекаючи, і так, ну, ми це, це припускаємо, вони тому уникли е, і втікли, і зараз можемо спостерігати їх в, в інших регіонах.
Мгм.
Робота ведеться, і вже е, і слідчі дії, і вже навіть декілька були таких місць визначено, де, де були снайпери. Ведеться, певно, також така е, вивчення доказової бази. Бо нас дуже важливо не просто політично покарати, а щоб це було законно. І це дуже важливо. Саме законно, щоб, щоб не повторити ті речі.
Добре, ти довго збираєшся там ще працювати?
Микола, не знаю.
Дякую. Микола Величкович, колишній заступник Андрія Парубія в самообороні Майдану, а тепер заступник міністра Авакова в Міністерстві внутрішніх справ, був нашим гостем. Наступним гостем буде Семен Глузман.